У нас прийшов дощ ночі. І ось бачите, отут, де я вивішую білизну, на проволоці капельки і на абрикосі, якщо видно. Я хотіла сьогодні парничок свій накрити целофаном. Ну, не знаю. Там знайшла пластикову трубу, то величеньку так можна зігнути, бачите, не нагріваючи навіть на газу, бо там, говорять, треба її заповнити водою, потім закрити дирочки з обох сторін і потім тільки нагрівати. Ну, а я попробувала, вона отак згинається. Але не знаю, як я там уже буду. Треба вже накрити. Я раніше так робила, заливала кип'ятком там цю землю і накривала целофаном. І воно там уже зігрівалась та земля, і потім 1 квітня вже туди пікірувала ту розсаду, яка в мене є, не пікірована вдома. Ну, в цьому році не знаю, як воно вийде. І ось мені вчора Наташа, Наталіна невісточка, спонсорувала суницю. Бачите, в кульочку лежить там в пакеті. Але вже було пізно, і я її не висадила. Ну, слава Богу, морозу нема, землі там багато. Ну, от сьогодні вряд чи я десь її зможу висадити, але хочу. І ще хочу сьогодні посадити рядочок якийсь невеликий. Вчора запитала у Віки, цибулі на зелень. Будуть їсти, значить, висажу. Бо вже починає там невеличка моя, що прошлорічна, вже починає пускати зелені стрілочки. То вже Віка говорить, ти її де посадиш? Кажу, та на дворі в мене вже вікна немає. Ну, тут у мене ось так, дивіться, ростуть перчики від Наталії. Я сьогодні добавлю в оці пусті ячеєчки. Ну, тут базилік зовсім, Віка говорить, він такий маленький, тож не росте чомусь такий ось. О. Це ж кімнатний. А це мої помидори тут, томатики, вони вже справжній листочок випускають, але терпіть, нема де вас пересадить.
А вчора я варила холодець з домашньої курятини, і зараз я хочу подивитися, я ввечері його сюди поставила, де були місця, туди й поставила. І от показую, що в мене тут в холодильнику. Все поміщається, але мені, якби, знаєте, сантиметрів на 20 був він вищий. Ну, тоді, коли ми купували, з чоловіком вирішили, що нам його вистачить. Ну, ми лишилися тут вдвох, кажу, та скільки ми там будемо готувати. Ну, а зараз хоч ми і з онучкою, але щось мені він трішки малуватий. Ну і зараз який же мені тут оцей, може, достану. Подивитися зараз. Я ще не відкривала. Ой. Це в мене такі судочки. Років їм багато, десь чи з 2000-го, чи з 2002-го. Вони емаліровані. Так, компот ми вже випили. Тут стоїть кувшин. Ой, зараз відкрию. О, дивіться, який. <laughs> Віка сказала моркву вибрати, все вибрати. Ой, щоб за світло видно було. Ось так. Дивіться, застив. Ще трішки і зовсім застигне. Ну, ще трішки шатається. Ну, це, бо я його пізно, десь в 11 годин, а зараз 7 ранку. А ще хотіла сказати за оці судочки, що я купила. Дуже гарні вони, вписалися сюди, але, знаєте, ну, от важкого трішки отак нахиляються. Оце я відкрила повністю, а тут у мене лимони лежать і ще щось, сир, мабуть. Ось на половинку відкрила, чуть-чуть. Оце можна роздвигати, ось бачите, отак. От, ну, мені сподобались вони і підходять. Якби ще, знаєте, так, якийсь магнітик отут отак <laughs> придавлював. Ну, це можна щось придумати. Ну, я теж придумкувата, так що я потім подумаю. Але легеньке тут може лежати спокійно. Навіть оця отак колбаска туди влазить. Отака. Ось зараз я там поклала намазку і сир. Ну, дуже мені так сподобались вони. І тож рекламу подивилася, ну і бігом купила. Це мій холодильник, я вам вже тільки що показувала. Холодець доставала.
Зробила собі, як завжди, ранкову каву. І я завжди наливаю багато. Або води, а потім молока нема куди налить. І трішки треба якось вже підніматись. Я вчора вроді небагато роботи зробила, <laughs> але так заморилась. Сьогодні <laughs> єлі встала, якби не Фенді, я, мабуть, не встала. А так вона прийшла і мене лапою так. І головкою так поворачує. Кажу, що ти хочеш? Кушать? Біжить до дверей, гулять. Ну, пішли. Пішли, відкриваю двері, а там же дощ. І вона назад. Ну, я вже і не лягала більше. Думаю, заколочу собі каву, посижу, подумаю, що його далі <laughs> робити сьогодні. Ну, вже дощ вроді закінчився, а мокро ж. Я деяку роботу вчора не доробила. Ну, може, підсохне трішки, це ж весна. Та після обід, якщо не буде цілий день дощу, то щось буду робити. І знаєте, я дивлюсь канал Валі, "Моє господарство" називається. В неї скільки енергії, Боже, скільки роботи вона робить. Я б, мабуть, з ніг упала. Вона кожного дня викладає відео, що вона там зробила. І пікірує розсаду, і оцих касет у неї там скільки багато. Думаю, Боже, це ж скільки людині треба здоров'я, щоб оце все зробити. Ну, буду говорити так, чесно, вона на 10 років молодша від мене, так вона написала. Але ж все рівно, це ж не 40 навіть, це ж 60. І вона крутиться, крутиться, Боже, дай Бог їй здоров'я. Ну, кому цікаво, вона і не потребує, може, реклами, але буде рада, що я її згадала, я її дивлюся. Мені дуже цікаво, там дещо я навіть не знаю, то придивляюся, що вона там робить. От, тому що, так, я давненько тут живу вже, ну, в приватному будинку з 2010 Року з 22 травня. Ось так. Ми сюди переїхали, лишили квартиру сину. От. І до цього з 91-го року нам виділили оцю ділянку, і я чимсь там займалася. Ну, не так, як вона. Боже, це ж скільки нам треба і натхнення, і здоров'я. І вона про все знає, коли базилік, коли те, коли це. Я і так думаю. Ну, а я ж раніше я теж старалась садити по місяцю, коли там можна там сіяти огірочки, коли там базилік, коли томати. А зараз я коли висадила, тоді й висадила. Ростуть. Ну, я ж не на продаж, а там собі. Ну, щось вродило, щось ні. Ну, нічого. Але чим займаємося. Я там такий теж зробила один експеримент, не знаю, вийде він у мене чи ні. Але навіть якщо не вийде, я його теж покажу. Ну, це буде потім. Зараз не знаю навіть, чим зайнятися. Ну, я сьогодні хочу, так як немає як вийти на вулицю, я пополірую свою кухню. Вона так і чистенька, але я люблю, щоб зовсім була. На російській мові говорять безупречна, чиста. Ну, ось це так. Потім хочу ще поговорити про українську мову. Ну, люди добрі, звичайно, не треба судити ні мою онучку, ні нікого іншого, хто ще розмовляє українською мовою. Ну, дивіться, мені 70 років, і з того часу, коли я сказала перше слово «мама», це було, ну, воно і так, так, мамо, так, це було російська мова. Ну, так нас тоді вивчили, так учили в школі, так нас учили в університетах, в інститутах, хто де навчався, всі говорили російською мовою. Ну, тоді такий вели. Я не пам'ятаю, я пам'ятаю тільки, що навіть якщо були українські школи, то їх переводили на російську, і в нас у місті, по-моєму, лишилося їх дві, і я не знаю до кінця, я в 70-му році закінчила школу, і чи була у нас українська школа, я навіть не пам'ятаю. А далі всі навчалися на російській мові, тому нам дуже нелегко, але можна.
І там писали, що моя онучка розмовляє не так. Ну, вона вміє розмовляти й українською мовою, і викладає вона українською мовою, але ота звичка, ну, вона ще лишилась. Думаю, ми всі якось зможемо це. От дивіться, в мене не вистачає слов преодолеть, да? От, Віки немає підсказати, бо вона ще спить. Ну, а мене ж Фенді розбудила. Гугли, загуглить переводчик теж нема, бо сижу, п'ю каву. Ну, все буде добре у нас. Головне зараз те, щоб у нас все-таки настав мир. Настав мир, щоб ми не ховали своїх воїнів, воїни-солдати, і жінки, і чоловіки. І що це робиться? І навіщо ця війна? Гибнуть люди, хтось повиїжджав і хоче додому, вже люди плачуться. Ну, до рідної землі, там, де ти родився, там і згодився, говорять. Ну, хтось виїжджає і якось призвичаюється, а ми тут звикли, нікуди не їдемо, але все буде добре. Так, щось у мене сьогодні зранку скорботне відео. Ну, але трішки поговорила. Трішечки поговорила. Стало на душі легше. До речі, сьогодні в нас 16 березня. О, у мене сережка злетіла. Це який знак? Щось я хотіла сказати і зараз скажу, звичайно. Сережку треба вставити, але без зеркала я її не вставлю. А може й вставлю. Не знаю. Сьогодні моєму покійному чоловікові, да, вставила, виповнилося б 73 роки. Ось так він в прошлому році помер 7 березня, і вже йому минув рік, а сьогодні його день народження. Але його з нами немає. Я завжди говорю, доця забрала. Чого так говорю? Тому що вона померла 11 лютого 22 року, а 7 березня і він пішов.
А син раніше помер. Таке життя несправедливе, звичайно. Але треба якось жити. Так, я майже допила каву і зараз займусь роботою. Трішки поговорила з вами. На душі стало легше. Ой, хто ж говорив? Забула з підписників, друзів, хтось говорив. По-моєму, Ірина Ваганова. Якщо я правильно пам'ятаю, а можу я й помилятись. <laughs> Каже, самі з собою розговорюємо. Ну, хоч так, але легше стає і на серці, і на душі. А потім сам себе дивишся, теж легше стає.